Дует Сухопар Поліна та Сухопар Софія. Аліна Нечипоренко.
Аліна Нечипоренко. Є чи немає? Немає. Йдемо далі.
Вероніка Залеська. Софія Накрийко. Олена Марія Джуман. Анастасія Фурман. Софія Паштарюк. Софія Муржак. Вокальна шоу-група «Веселий настрій». Єва Гарматюк. Павло Бурдельний. Альбіна Мазур. Віталіна Шевчук. Євгенія Гуцал. Софія Костирко.
Ярина, Ярина Гулій. Шоу групи «Веселий настрій» один, чотири рядочки. Хто дарує? Світлана. Давай, Єва. А ти йди отримуй е, свою цю. Дайте мені цей подарунок.
Намалюй на аркуші сонце, сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку й сни. Руку простягни.
Да, прошу.
Ну і, дорогі друзі, давайте разом із вами ваші руки. Я тебе шукаю, Трускавець! Всі-всі! Я тебе чекаю цю холодну тишу, як чекає хвиля човен в самоті, бо мені про тебе місяць казку пише, на стежки кидає зорі золоті. Разом! Я тебе шукаю, лихо слід за вітром, як серця шукають втрачену любов.
Бо мені про тебе розказало літо, солов'їний щебет принесло з Дніпром.
Ліля, улыбочки.
Дякуємо. Дякуємо. Прошу, Володимире, Ірино. Аби ви були щасливими завжди. Господар на своєму обійсті або тато в хаті, так як тато міста, висвячував вам дорогу чистою джерельною водою. Ви знаходитеся в самому центральному місці Трускавця, тут, де є оздоровниця душі і тіла. То для вас, дорогі учасники, ні, ми кропити не будемо, Андрій Богданович, ми їм перельємо навхрест щасливу дорогу. Учасники, стаєте, зараз я, зараз, зараз я вам покажу. Зараз. Так. Дорогу. Ви проходите через цю чисту воду у чистий творчий шлях. Берете вінок, який як і несли, і йдемо до пам'ятника Івана Франка і вшануємо нашого українського каменяра. Тому, так, ну, Ванда Дринецька, прийдеться вам виконати оцю урочисту навхрест, отако берете. Андрій Богданович, от сюди. Ванда, один на другого не, не лє. Вона туди, да, вона туди, а ви туди. Да.
Ну що, дорогі друзі, давайте підтримаємо аплодисментами цією водичкою навхрест за нашою доброю українською традицією.
Товариство, не забуваємо наших прадавніх традицій. Плітаємо віночки для обрядових дій на наші свята. Навчаємо цим звичаям наших маленьких дітей і онуків, щоб віночок з різнобарвних запашних квітів був неперевершеним початком нового кола, у яке зільються гідні нащадки, продовжувачі роду українського і його традицій.
Ну а знаєте, друзі, разом із квітами сьогодні вплітаємо в віночок нашу рідну пісню. І якщо говорять, що Україна буде до тих пір, поки колядники ходять і писанки пишуть, то з не меншим правом це можна віднести і до нашого фестивалю, і до нашого ж вінка, адже це така ж сама давня українська неперервна традиція, яку ми сповідуємо до цього часу. Фестивалем із фестивалем «Долею».
Цьому значку тридцять років. А це теперішні значки. То тридцять років, а це теперішні.
Ну, то я один візьму.
А?
Я один візьму.
А давайте ми вам два зразу.
Відірвати.
А? Тримайте на руку. Так, все, це, це буде і так. Пішли.
Квіти, але зараз під українську пісню ми обов'язково зробимо цю традицію, яка є досить доброю, яка символізує добробут, щастя і вічність нашого фестивалю "ДОЛЯ". Давайте поаплодуємо, шановні друзі, ваші овації.
Козаки, біла шабля від руки, а дорога впала їм додому. І через поле, через ліс, переможний поклик ніс, повертались хлопці вже додому. От така вона така дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду. Зупинилася сурма, ворогів уже нема, материнським словом пахне гречка. Їхать треба день чи п'ять, коні дзвінко тупотять, рідна хата зовсім недалечко. От така вона така дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду.
Має можливість долучитися до цієї доброї української традиції. Не дарма ці квіти, які вручали сьогодні вам, ви вплітали у віночок. Тому я попрошу максимально усіх, усіх, хто робив цей обряд, хто брав у ньому участь, підійти до нашого віночка. І всі разом дружньо його піднесемо до пам'ятника Івану Франку. Під пісню, під ваші бурхливі аплодисменти. Давайте підтримаємо, шановне панство!